Реалізовувались. А ще до заходів, наприклад, що може бути? Не тільки там, можуть бути якісь дитячі команди, колективи і так далі, що влаштовує. Може бути тренінг, наприклад, зараз ДСНС, вони розробляли по областях, пускали на обласні управління протоколи реагування на кризові ситуації, тощо в них є конкретні випрацьовані і для місцевого самоврядування, і для громадян, і вуличних, і так далі. Можна їх залучити з тим, щоб тренінги провели. Наприклад, там от в цьому селі такий-то день, там, не знаю, у приміщенні школи або десь, або просто на вулиці навіть. Тобто, залежить від безпекової ситуації, зрозуміло, що, але якусь корисну інформацію прикладну також давати, де вони зможуть поставити відповідь і почути, а що буде у випадку, якщо от не буде електрики, наприклад, або не буде води там в громаді, що робити? Що буде робити ДСНС в такому випадку? Вони, я думаю, що согласяться, тому що в них це в них обов'язок є цей.
Ні, звісно, у них є ресурс на це. Так.
Просто залучення таке має відбуватися, ну, можна якби індивідуально, ну, такі загальні концепти зробити, але індивідуально від ситуації громади. Десь ви можете когось залучити на цю тему, десь ви не можете, не в будь-якій громаді ви можете запроваджувати ці там, ну, бюджет, ну і так далі. Ну, тобто треба просто, ну, це серйозна якби робота, насправді, складати такий певний план залучення.
Інструменти.
Більше того, ну це можливо не до Миколаївської області відноситься. От, наприклад, Донецькій, в них проблема, вони втрачають свої громади, розпорошено. Так от вони б'ються над, вибачте, цифровими інструментами залучення.
Так, у нас логістика наступний.
От, ну, це не логістика, це ціла, якби, взагалі окрема сфера.
Так. У нас теж проблема. Ні, ну я розумію, що це...
Щоб не втрачати зв'язок між...
Давайте просто. Це повинен бути подаватись, шукати донорів, які підтримують формування спільної ідентичності і бренду громади.
Ну, просто індивідуальний ну, якщо можна, давайте так, певний індивідуальний підход для планування цих заходів, там, які передбачають цю залучення.
І там уже ми все зробимо.
Ну, ми ж це робимо просто як лист ідей.
Я розумію, що це загальне, ні, ну це загальне меню, але ну, воно у вас і так просто якось.
Да, але вони можуть бути різні. Якщо ви казали про логістику, да, у більшості розкидані села. Ви кажете, де, наприклад, Донецька застосовує цифрові інструменти комунікації, я так розумію.
Ну, намагаються.
Да, як ви бачите цю проблему вирішити, щоб ваші села були, скажімо так, в активній фазі?
Дороги.
Зробити дороги і запустити автобусні маршрути, але не завжди автобусники хочуть їздити по цим покоцаним дорогам, тому що це ламається їхній транспорт, це витрати.
Як можете не через дороги цю проблему вирішити?
Ну, у нас ще курсує соціальний автобус.
Ні, я не про фізичне переміщення. Чи можете ви використати якісь онлайн-інструменти, щоб проводити онлайн-консультації, я не знаю, там онлайн-громадські слухання?
Так, звичайно. От ми створили офіс відновлення, ми там встановили сучасне обладнання, і ми можемо підключати до 30, ну, велику кількість людей, які будуть приймати участь у цьому.
А проводили вже щось?
А?
Проводили вже щось?
Так, звичайно.
Онлайн з жителями?
Да.
Ну, от це нормальний інструмент, коли нема дорог.
А пункти незламності є в кожному населеному пункті з Starlink, наприклад? Тобто на
Старлінки є, тільки на них ніхто не платить.
Да.
А, во, тоді це також питання. До речі, а якщо до Мінцифри звернутися, в них є свої контакти по